Всім привіт! Я глава МЗС Ірану, Хосейн Амір Абдуллахіан. Незважаючи на прекрасні відносини з Москвою, Іран не визнає входження до складу Росії Криму і нових територій. Іран визнає суверенітет і територіальну цілісність країн в рамках міжнародних законів, тому, незважаючи на відмінні відносини з Москвою, Тегеран не визнав приєднання Криму, а також нових територій. Тому що ми наполягаємо на своєму послідовному принципі у зовнішній політиці. Коли ми говоримо, що конфлікт на Україні – це не рішення, ми віримо в свою позицію, як у фундаментальний політичний принцип, на який покладаємося. Раніше Іран запропонував Росії разом боротися з санкціями Заходу. Для цього передбачається прискорити реалізацію спільних економічних проєктів і створити спільні інститути для боротьби із західними санкціями, а також залучення країн, проти яких були введені рестрикції. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!